Призначення субсидій та пільг тепер на обліку Пенсійного фонду України. З заявою до цієї установи потрібно звертатися тільки тим громадянам, які оформляють виплати вперше. Яким способом можна її подати та чи змінився перелік документів для цього? Деталі в наступному сюжеті.
Наразі Пенсійний фонд в Івано-Франківській області обслуговує близько 38 тисяч субсидіантів та майже 2 тисячі пільговиків. З грудня призначення і виплату субсидій та пільг здійснює саме ця установа.
Управління пенсійного забезпечення головного управління створення окремо відділ надання субсидій, відділ надання пільг і відділ контролю за наданням субсидій і пільг. Відповідно, вони укомплектовані кадрами. Частину людей ми забрали з управління соцзахисту, які вже мають відповідний досвід. Частина людей наших переведена, частина прийнято новоприйнятих працівників, з якими відповідно проведені заняття, тестування на знання законодавства.
Пенсійний фонд України завдяки сучасній системі програмного забезпечення має можливість не допустити будь-яких зловживань в призначенні субсидій та пільг.
Дуже багато, до речі, людей зараз звертаються, коли почули, що пенсійний фонд переймає ті функції, і знають, що у пенсійному фонді є всі реєстри. Тому вони, ну, до речі, от буквально там жінка приходить, я хочу, ну, написати заяву, щоб я відмовляюся від пільг, бо ми купили машину. А я знаю, що пенсійний фонд там має дані.
Ольга прийшла до сервісного центру ПФУ в Івано-Франківську, щоб оформити пільгу на багатодітну сім'ю. Каже, що перелік документів звичний, ніяких труднощів не виникало.
Зверталася я раніше в центрі, а зараз їх просто принесли сюди, і це я тут вперше. Труднощів не було.
З заявою про призначення субсидій чи пільг можна звертатися до ЦНАПу, безпосередньо до сервісного центру ПФУ або надіслати її на веб-портал в електронному вигляді.
У нас можливості наших онлайн-сервісів є розширеними, вони є зручними для наших громадян. Якщо нема в мене бажання особисто йти до ЦНАПу чи до сервісного, я можу це безпосередньо здійснити вдома, не тратячи час. Звичайно, це не є дуже великий пакет документів, основними є заява і декларація. Якщо вони належним чином будуть заповнені, це не складає жодної проблеми. Протягом грудня місяця по Івано-Франківській територіальній громаді прийнято нових заяв на призначення субсидій та пільг в кількості 663 заяви, а з початку січня місяця станом на сьогодні 141 така заява.
За призначенням субсидій і пільг звертаються також внутрішньо переміщені особи.
Або я за бажанням хочу подати заяву на призначення субсидій за тою адресою, що я проживаю, наприклад, у Івано-Франківському місті, або я маю право також подати заяву на призначення субсидії за місцем своєї реєстрації, наприклад, місто Дніпро чи місто Харків, ту область, де я офіційно маю реєстрацію. Проблем жодних немає, оскільки ми працюємо по екстериторіальності.
Тож принцип екстериторіальності дозволяє оформити субсидію чи пільгу в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України.